А 90% українського шоу-бізнесу перестало працювати. Зірвані гастролі, провалені рекламні кампанії, збанкрутовані концертні агенції. Загалом до нормального концертного життя, за прогнозами шоу-бізнесменів, зможуть повернутися не раніше, як за рік. Зірки, що залишилися без звичних прибутків та народної любові, переконані, постраждали за політику та особисту думку.
200 концертів саме стільки скасували в Україні від початку року. Західні зірки їхати сюди бояться, та й російських зірок на українських афішах побачиш нечасто. Самі глядачі квитків купують небагато, але якщо вже купують, то на своїх українських зірок. Офіційно цьогоріч концерти скасовували з трьох причин. Перша – революційні події у столиці. Люди просто перестали ходити на концерти. Друга причина – економія. Українці притримують гроші в незрозумілій політико-економічній ситуації. Третя – скасувати подію захотіли самі менеджери артистів із поміткою «Держдеп не рекомендує» у випадку гостей зі США або через прокремлівську позицію, якщо зірка російська. Організатори скасованих концертів утратили чимало, гроші за квитки доводилося повертати, хоча вже були проведені рекламні кампанії та замовлені зали. Та ще й глядачі стали хитрішими – купують квитки перед самим початком концерту.
У нас очень не любят ходить куда-то возвращать деньги. Вот, и поэтому люди берут в последнем, ну, если и берут, то в день концерта уже билеты. Это сделает замкнутую цепь, потому что если концерт отменяется по вине организаторов, то он отменяется по вине как бы из-за продаж. А продаж не будет до последнего дня. То есть пока не будут продаж, не будет концерта. Пока не будет концерта, не будет продаж. То есть круг замкнулся и не в лучшую сторону.
Раніше успіх зірок залежав винятково від рекламної кампанії. Тепер покупці квитків враховують політичну позицію артиста. Олександр Положинський чи не з перших євромайданівців заявив, він проти застосування сили. Каже, цю позицію сприймають далеко не всі його шанувальники.
Моя критика і несприйняття силового протистояння, того хаосу, який панує останні там кілька місяців в Україні. Мені це все, звісно, не подобається. Я свою позицію не ховаю в кишеньку, а коли є привід, висловлюю відкрито, щиро. Це, звичайно, не всім подобається.
Потап та Настя скасування своїх виступів використали на користь здоров'ю.
Что могло бы остановить паровоз под названием «Потап и Настя», выступающий бесконечно, летающий по всему миру? Только одно – геополитическая и вообще ситуация в стране. Поэтому мы воспользовались этим и похудели.
У Москві виступала нещодавно, співала у гей-клубі та всім сподобалося, переконує Оля Полякова. А те, що росіяни перестали до України їздити, то це лише на користь.
Если бы они все перестали ездить, было бы вообще прекрасно. У наших бы артистов, наконец-то, мы бы все корпоративы как бы забрали, и поверьте, поверьте, на нашу долю хватило бы.
Українські організатори масштабних шоу переконані, з бойкоту російських зірок буде користь. Згодом до України потраплятиме більше якісної закордонної музики.
Больше всего шума было вокруг как раз тех звезд, типа Валерии, Кобзона, которые не продавались даже в мирные дружественные времена. На них спроса не было последние годы, они не собирали залов.
Как я говорю, Лещенко, Кобзон, Бабкин – это дотационные концерты, то есть на их концерты раздавали пригласительные.
Хоча російські зірки у спокої України не залишають, навіть удома за подіями в нас стежать і навіть оспівують популярні в російських новинах теми. Найкрутіший тренд – читати про Україну реп.
Если хочешь НАТО, Крым и Донбасс, верни обратно.
Наталя Нагорна, Іван Воробйов, Дмитро Святненко, Артем Багров, ТСН 1+1.